Звісно, глибоко пізнати ми не змогли все, але тим більше ми зібрали дані про її сторону, про її одне крило, це родину Коржів, батьківська лінія, це її дядьки і тітки по батькові. А з цього боку ми розмістили, ну, що могли знайти, світлини, дані про її родичів по маминій лінії Ковалинок. І от в родині Панаса та Марії Корж народилося чотири брати, на жаль, уже всі покійні. І єдина донечка, Квіточка Вишнева Раїса Панасівна. Одружились вони з Миколою Михайловичем 15 грудня 1963 року. Прожили разом 42 роки. Воістину, як співається у пісні, в них була доля два крила, але не подарував Господь їм діток через надто слабке здоров'я Раїси Панасівни. Тому її діти – це її пісні, і пісні її діти зросли і мандрують по світу.